Бояри приходили з навіскою, а дружки випрошували сир.
Прискакав горностайчик, прискакав горностайчик, заглядає в навіску, заглядає в навіску. Чи є сир білесенький, чи є сир білесенький, чи є хліб чорнесенький, чи є хліб цілесенький, чи є кварта горілки, чи є кварта горілки. Приїхали до дівки, приїхали до дівки.
Їхали долиною, їхали долиною, сивою кобилою, нас кони поносили, ми сирець погубили, ми сирець погубили.
Щоб вас кони носили, то б чуби не стоїли, то б чуби не стоїли. Ой, хитра,
мудра, наша сванечка вдалася, ой, хитра, мудра, наша сванечка вдалася.
Вона
скочила сивою хмарою на небо, вона скочила сивою хмаркою на небо.
Та й
спустилася дощиком додолу, та й спустилася срібним дощиком додолу.
срібним
Закотилася золотим клубком по столу, покотилася золотим клубком по столу.
Та й заскочила
Скочила пані дружиці під полу, та й заскочила пані дружиці під полу. Ой, виведь мене, пані дружичко, сорому, ой, виведь мене, пані дружичко, сорому. Ой, бо ми того соромойку не знали, Ой, бо ми того соромойку не знали.
Та
Та й ми з собою білого серця не брали, та й ми з собою білого серця й не брали.
Іша
Сороки з хати, виша сороки з хати, годи вам скриготати.